Україномовного каналу. Велика Багачка. Запутляли, заплутали, заблукали.
Заблукали.
Щось, ну, думали їхати через Поділ, а воно, кажуть місцеві, ні. Їдьте ви, як завжди, через Красногорівку, тому що там дуже великі ями. Гарна новина для україномовного каналу. Ями. Самі великі залатали. Бачите, кавуни вже по дорозі продають. Навіть не знаю, скільки коштує, але ні, ну зупинятися вже не будемо, тому що ми і так десятої тільки до Харкова потрапляємо, а я вночі їздити не люблю. Для україномовного каналу Абазівка. Опять уже красивая церковь, скоро Полтава. И Максик отдыхает, красавчик. Сейчас папке пом... Для україномовного каналу. Україномовного каналу. Місто Полтава. Написано Інтерспорт, що-то. Епіцентр, короче. А в багажнику. А в багажнику щось болтається, треба буде десь зупинитися, а ми не плануємо зупинку, ми плануємо до Харкова без зупинок. Їжі, води з собою взяли, <laughs> щоб проїхати без зупинок. Вже Чутово. Виїжджаємо з Полтавської області. А бачите, тут все торгують. І яйця, і кукурудза, і дині, і кавуни, все є. Є Полтавщина багата. Для україномовного каналу валки, бачите, дорогу зробили, все гарно. Під'їжджаємо, вже темнішає. Тому більш проїхали. Все гаразд. Уночі, уночі знімати вже не буду. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока. Максику, скажи україномовним підписникам, передплатникам пока. Ні, він, він вже гав-гав устав.